Улюблені, у кожної людини хоча б один раз була така ситуація в житті, що вона попадала в таку ситуацію, де не бачила виходу. Якась проблема, або це було близько, щоб людина могла загинути, наприклад, там на війні, або потрапляла в якусь в аварію. І вірить людина в Бога, не вірить людина в Бога, людина починала молитися Богу. І кожен із нас, він просив хоча б один раз у Бога допомоги, щоб Господь допоміг в цій е, життєвій ситуації. І ми говорили, обіцяли Богу те, що ми будемо слухати Його, ми будемо служити Йому. І Бог, Він допомагав. Але питання, коли Бог нам допоміг, як ми Йому віддячили, чи стримали ми свою обіцянку, те, що ми будемо служити Богу, ми будемо Його слухатися, ми будемо любити Його Слово, любити людей, ближніх своїх, служити їм. І нам сьогодні потрібно проаналізувати це, тому що, знаєте, наше життя насправді закінчилось тоді, коли ми могли вмерти, і Бог нам допоміг. І це вже не наше життя, а це життя, яке належить Богу. І цей час, який у нас залишився, нам його потрібно віддати, присвятити Богу. Тому, улюблені, якщо ви нуждаєтесь в духовній підтримці, в молитві, напишіть мені, і я обов'язково за вас помолюсь і вам відпишу. Да благословить вас Господь з Богом.